Ти на свято гостей скликай, календар свій перегортай. Йдуть роки, але не сумуй, кожен день ти життя цінуй. І на твій день народження завітала уся сім'я, і прийде твій найкращий друг, і вже чути серед оплески. З днем народження тебе вітаю, друзі і рідня. Звучать від радості тобі слова. З днем народження, Іночка! З днем народження! Для тебе крутиться уся земля, хай мрії збудуться, бажаю я, і хай щастить в житті тобі. З днем народження тебе вітає вся родина, і ми не могли не приїхати до вашої красунечки. Дуже її любимо! З днем народження! Побажання летять в вікно, хай життя буде як кіно, щоб були завжди знов і знов мирне небо і любов, і свічками святковий торт, твого свята смачний акорд, веселиться уся рідня, і співаю для вас я. З днем народження тебе вітаю, друзі і сім'я, і зичать радості собі щодня, і самих світлих почуттів. З днем народження, для тебе крутиться уся земля, хай мрії збудуться, бажаю я, і хай щастить в житті тобі. З днем народження! Приймай квіти, приймай квіти. І сюрприз від твого племінника, від твоєї коханої невісточки і від Матвійчика. Не очікувала так сюрпризу такого. А чому ж ваша родина така талановита, а? Дуже раді вітати вас найрідніші, найкрасивіші і найкращі люди Кобижчі. Я точно вже знаю. Дуже вас любимо, цінуємо, обіймаємо і завжди приїжджаємо, коли ви запрошуєте, адже ми приносимо вашим іменинникам найкращі емоції. Правда, квіточка наша?
Тож, Наступна пісня, от ви взялися в коло, да?
дякую.
От продовжуйте, да? А вона хай танцює. І наступна пісня про тебе, як справжню сильну жінку, яка має все. І коханих діточок, і найріднішого чоловіка, який тебе любить і пестить, носить на руках, де, до речі, ось він. І сьогодні він дуже щасливий, бо має таку дружину. Да? Бігом танцювати до дружини. Тож всі беремо вашу іменинницю до кола і танцюємо, даруємо найкращу пісню.
Кружечок!
Іночка, ця пісня і всі слова пісні сьогодні лише для тебе. Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажаєш всім, за що не візьмешся, все вдасться. Пильнуєш, як орлиця дім, ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять вслід, боїшся за дітей, родину, і батьки жили, щоб досталі. І оплески! Сильна жінка, любові біль тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, ти знаєш вміти далі ти, в руках тримаєш світ мужчини, тільки так, як хочеш ти. Ти неповторна, незбагненна, смієшся у лиці журбі, і твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі, та часом як приходить нічка, а серце ниє і пече, то сила топиться, як свічка, чекаєш лагідне плече. Сильна жінка, любові біль тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти, в руках тримаєш світ мужчини, тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, любові біль тобі, тримаєш світ мужчини, тільки так, як хочеш ти. А гірко, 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 гірко! І кохання в вашому серці не згасне хай ніколи. Тож віддаємо квіти і всі танцюємо. Танцюємо і веселимося!
І сьогодні танці теж для Ірочки. Давай, гітарист! Ми з тобою вже так давно, можна зняти про нас кіно. В кожній ролі ти і я, а сюжету любов моя. Я дарую тобі весь світ, сонця променя, квітів цвіт. Що хочеш, все зроблю, я тебе люблю. А ти одна у моїм житті, а ти сьогодні і майбутнє, а ти єдине, що в мене є, а ти життя моє, а ти царівна моїх пісень, а ти всюди і кожен день, а ти єдине, що вірю я, а ти любов моя. Із думок моїх ти не йдеш, бо кохання не має меж. Нас єднає завжди і знов, нас єднає завжди і знов. Скільки раз ночей і днів, скільки мрій, солодких снів, наше щастя навіки, і хай летять роки. А ти одна у моєму житті, а ти сьогодні і в майбутті, а ти єдине, що в мене є, а ти життя моє, а ти царівна моїх пісень, завжди, усюди і кожен день, а ти єдине, що вірю я, а ти любов моя. Соло гітара! Гітара соло! Оплески нашому гітаристу! Одна у моїм житті, а ти сьогодні і в майбутті, а ти єдине, що в мене є, а ти життя моє, а ти царівна моїх пісень, завжди, усюди і кожен день, а ти єдине, що вірю я, а ти любов моя.
І ще раз із днем народження! Найкраща, найкрасивіша!
Наче сестра.
Ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто